Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні до вашої уваги матч товариський між Гедеоном та командою еф ка Vinfield. І цей матч для вас буду коментувати я, Виталий Сарана.
І я, Андрусюк Олександр, вітаю вас, друзі, і раді з вами зустрітися вже в такому форматі і прокоментувати цей матч для вашого задоволення і згадати, як, в принципі, починався футбольний сезон дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні зустрічаються, як ви вже знаєте, Vinfield та Гедеон, матч товариський, де були трохи змішані склади, і, але про них ми згадаємо вже трохи пізніше. Зараз ми бачимо, як команди готуються вийти на поле. Була вступна промова від одного з організаторів Вадіка Лічмана.
Так, зараз пройде традиційна молитва перед грою. Зачитає її теж Вадим Лічман.
Непогано так хлопчина зачитує.
<laughs> Так, проходимося камерою по всіх гравцях, які брали участь у сьогоднішньому матчу. І переходимо уже до підготовки до самого першого тайму.
Як ви бачите, що команда Vinfield зібралася в більш більшому складі, ніж Гедеон. І можна помітити, що за команду організаторів приймали участь ще двоє гравців, які взагалі в цьому сезоні грали за команду «Зірка». Ну, так не вистачало гравців, не вистачало живої людської сили, то були дозаявлені ці хлопці.
А в нас, бачимо, почалася уже гра. Vinfield розвів м'яч, вже навіть перший вихід за бокову лінію.
Ну, хлопці тільки розігрівалися, налаштовувалися, адже пев-, певний зимовий період не грали взагалі у відкритий футбол і на цьому полі, тому не дивно, що одразу пішли помилки. Ми бачимо, що Гедеон зараз з м'ячем.
До речі, цікавий момент, що в Гедеона один із перших матчів проводить Вадим Лічман в ролі воротаря.
Так, відмітимо його дебют, побачимо, як він сьогодні справився з хвилюванням і взагалі як він провів цей матч.
Також у нас невеликі кадрові зміни були у команді Vinfield. Багато гравців додалося до самої команди. І на воротах теж у нас сьогодні новий гравець Саюк Богдан. Він стояв в той день замість травмованого Віталія Сарани, <laughs> вашого покірного слуги.
Або просто покірного.
Ну, да.
<laughs> Ось Вадик Лічман виніс м'яч, Андрусюк Саша прийняв, втратив. Небезпечна контратака, пас вправо, Володимир Руденко б'є, але, але Вадим, да.
Ну, Вадик добре зіграв, добре він був на правильній позиції, вийшов вперед, налякав Вовчика.
І виніс м'яч за бокову лінію.
Тому зараз аут буде вводити команда Vinfield. Пас на Дремуха Руслана. Фінт не проходить і аут знову для команди в бірюзовій формі.
Ні, я одну зарядив, а одну не встиг.
І хто ж збиває атаку Vinfield? Збиває атаку Vinfield Олександр Андросюк.
То була минула атака. Нагадаємо, зараз знову Vinfield. Ми бачимо, як в перші хвилини притиснув господарів, умовних господарів, мабуть, організаторів навіть. І зараз аут виконає Борисюк Олег, який бере розгон. Удар. М'яч летить наполовину, але все-таки залишається у Гедеона. Андрусюк знову з м'ячем.
Ну, ми бачимо, бачимо, що
Дивиться, кому віддати. Проходить. Пас не проходить. І знову стрімка контратака. З м'ячем Дремух віддає вправо.
на Руденка. Руденко проходить удар і знову дуже подібна ситуація до минулої атаки.
Ми бачимо, що правий фланг у Vinfield краще атакує, і саме всі удари проходять з цієї сторони.
Ну, зліва в нас грає сьогодні нападаючий Бондар Вадим. У нього чомусь сьогодні, певно, заліковується знову від травми. У нього останні роки, останній рік часто травмується гравець. І через те от в швидкості втрачає і в якихось своїх таких характеристиках.
А зараз Гедеон спробує розвинути свою атаку. Пас не проходить, хоча був непоганий за задумом, але захисник команди Vinfield
Ну, я б не сказав, бо я не знаю навіть, чи це був пас, чи це був удар, чи це був такий простріл в штрафний майданчик.
перервав. Ну, мабуть, був пас з натяком, що гравець буде туди вбігати і намагатиметься закінчити атаку. Кутовий, пас на удар, вище воріт. І введе м'яч воротар.
Богдан Саюк передає м'ячик Володі Руденку. Далі пас проходить на Бомбелу Віталіка. Вадим Бондар.
Взагалі помітив, що у вас в цьому сезоні було дуже багато змін. Зараз Воло...
Удар. Ай, втрачає момент, втрачає момент Володя і не встигає до м'яча вже і Вадим Бондар.
Зараз ми, думаю, знову трошки більше поговоримо про ваших новачків, поки Гедеон намагається знову розіграти атаку.
Ну, я тобі скажу, в цьому році, вже в наступний сезон, в дві тисячі п'ятнадцятому році, більшість новачків покин-, покинули наш склад. Це, це той самий Богдан Саюк, який вже, на жаль, не буде грати за наш склад через те, що от йому не дозволяє робота грати. Бомбела Віталік пішов грати в нас за область, за Бершадь, за еф ка Бершадь. Скажімо так, вище піднявся за нашу команду.
Ну, от таких дві, два приклади із новачків, які одразу пішли від нас, погравши тільки один сезон.
Без розговорів.
Зрозуміло, дякую за таку більш детальну інформацію. Зараз Гедеон знов з м'ячем. Ми бачимо, що поки що на табло горять нулі.
Давай, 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 давай.
Вадик Лічман ціною самопожертвування відбиває небезпечний випад.
Такий, як говорять, нелепий, нелепое падіння, ну нічого страшного, головне, що практичне і...
Знов контра, знов Вадим Бондар віддає пас вліво. Ми не бачимо, кому в нього м'яч, удар.
Удар знову! Вадик рятує свої ворота. Уже який раз.
На перших хвил... На перших хвилинах Бондар і Руденко мали вже забивати декілька голів. Але ми бачимо, що їм постійно в цьому заважав кіпер Лічман Вадим, який ставить в кожного року перед собою за мету стати найкращим воротарем. Ну, побажаємо в цьому успіхів. А зараз знову атака бірюзових, але у Василя Обуховського, який в минулого року, ну, в дві тисячі чотирнадцятому році дебютував, наскільки я знаю, за вас.
На жаль, поки що це не... Так, так, знову ж таки, от правим флангом проходить атака. Ну, условно проходить, вона не проходить. Знову м'ячик у Василя Обуховського. Він от пробує пресингувати, втративши його.
Сань, чуть-чуть дальше від, це, від бровочки, пожалуйста. Бо погано ворота видно.
Команда Гедеон намагається в один пас.
О, майже в один в один виходить Руденко і гол!
О!
Прямо між ніг цього Вадимка нашого.
<laughs> Перший гол і залітає у, у той проміжок, <laughs> пространство, так сказати.
Хай буде просто проміжок, Саша.
Так, проміжок, де, як то кажуть, треба носити юбку, щоб такі голи не залітали. Андрусюк намагається пройти вперед, у нього в підкаті захисник забирає м'яч і намагається він знову перейти в власну атаку.
Це, до речі, ще один новачок нашої команди, Саша Костик. Він доволі продуктивно відіграв цей сезон, він добре е, грає в захисті, цупкий такий захисник, може відірвати м'яч разом з ногами.
Давай.
От з реалізацією, правда, в нього накульгувало цього року, ну.
Мабуть, займався просто відриванням ніг з м'ячем.
Ну, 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 справа, що?
Замість того. І Гедеон незрозуміло, як грає в захисті, але відбивається. Бачимо, що Сашко чомусь незадоволений, показує, що хлопці, дайте пас, грати потрібно простіше.
Якась нерозберіха.
А тут що в нас кутовий чи за бокової, незрозуміло.
Не в тому кадрі.
У будь-якому разі команда Vinfield буде вводити м'яч з того боку, що вони тільки що зробили, але його швидко втратили. І знову це й повернули, знову втратили. Ми бачимо, що якісь такі сумбурні е- моменти, коли м'яч переходить від одних до інших.
Думайте, думайте.
І ось ми знову в ефірі. <laughs> Простріл від воріт.
Вийшов, ні?
Так, кричать всі, що вийшов.
От,
Вадик кидає м'яч вперед.
до речі, якщо можете побачити...
Пас.
Ой-ой-ой, тут у нас небезпечний момент і рятує ворота Богдан Саюк.
Небезпечний вихід. А рахунок міг зрівняти капітан команди «Зірка» Юровський Євген. Йому передаємо привіт.
І зараз команда Гедеон буде вводити м'яч з кутового.
Ну, у виконанні Гедеона кутові це завжди небезпечний момент.
Чого? один нуль виіграє.
Пас розіграли, простріл, аут.
Знову буде вводити
Знову так, м'яч у Гедеона.
Гедеон.
Команда бажає відіграти пропущений гол.
У нас, звісно, замінок багато, но
Знову пас під удар. <laughs> Гравець Браїм Андрій промахнувся, але м'яч залишився.
Ну, тут уже помилка Василя Обуховського, потрібно було якось надійніше грати, певно.
Побачили ми з вами удар у виконанні Борисюка Олега, але м'яч пройшов повз воріт. Vinfield намагається вийти в атаку. Позиційну атаку, замітьте. Пас вправо на Обуховського Василя, пас майже
Пас на новачка нашої команди Тараса Мороза. Ще один новачок, який приєднався у дві тисячі чотирнадцятому році. Він тут ще в білій футболці, тому що форми ще не купив. Якраз тоді замовляв її. Ось знову атака на Гедеона. Проходить капітан команди Гедеон Олександр Андросюк. Це в нього не виходить, він опустив голову, засмучений.
о, він і залишився там на половині Vinfield і розказує, як треба краще грати всім іншим. Vinfield намагається знов продертися скрізь захисні ланки. М'яч у Костика, але м'яч відбирається Юровським. Це незрозуміло, що було.
Сумбур, сумбур.
<laughs> Так. Удар вперед, пас.
Ой, це хороший момент, удар.
молодець, молодець.
Але у карколомному стрибку, <laughs> і майже у стрибку Вадік забирає м'яч.
Ну майже у карколом.
Так, ми бачимо, зараз був, зараз на екранах був тренер граючої команди Гедеон, Богуцький Олександр. А Гедеон намагається знов пройти далі для того, щоб зрівняти рахунок. Щось було схоже на пас вперед. Аут у виконанні.
Набивання.
Так, Браїм знову отримує м'яч. Пас на Андросюка. Стоячи намагався Олександр пройти.
Тут знову Костик дуже заважає Андрусюку і іншим нападаючим команди Гедеон.
Пів тайма пройшло.
А взагалі можете помітити, що гравці в бірюзовій формі заважають гравцям в зеленій формі щось придумати для того, щоб зрівняти рахунок. От.
О, Бондар проходить, старається от прорватися сам. Лічман сьогодні на виходах взагалі красень, я тобі скажу.
Лічман а-ля Нойер, він грає як останній захисник.
Ой-ой-ой, а в нас момент. Ні, момент, звичайно, не проходить.
Ні. Важкуватий по формі Андрусюк Олександр не наздогнав м'яча. М'яч вийшов. Пішла перша заміна у команди. Вийшов на поле замість Юровського Євгена Ілюша Подорожняк.
У нас знову розгін.
Але Лічман Вадік вже тричі, тричі страхує своїх захисників. Зупинка в матчі, мабуть, буде призначений штрафний удар, аут, щось незрозуміле, команди не можуть поділити м'яч, що трапилось. Ні, все-таки буде штрафний.
Зазвичай, зазвичай таке стається, коли немає конкретного судді в матчі.
Буває і з суддєю такі трапляються моменти.
Особливо, коли Максим Грабик за суддю.
Це щось із розряду неймовірного. М'яч у воротаря команди Vinfield, який віддає пас на Купченка Олександра, який продовжує боротися, але м'яч вже у Гедеона, пас вперед, аут.
До речі, стосовно Хубченка Олександра, цікавий факт, він прийшов майже з самого початку, коли ми починали створювати от нову вже команду Vinfield, уже не дикі гуси, які колись були, а саме Vinfield. І от в нього рівень був дуже низький. Але потім, ти знаєш, от людина настільки захотіла, настільки почала займатися собою, і зараз він займає дуже хорошу нішу в команді. Він чудовий гравець, чудовий захисник і може пройти, пробити і дати пас. Тобто от все в ньому зараз є.
Ну, також хочу відмітити, що доволі якісний гравець у вашій команді. А ми з вами бачили, як був небезпечний удар по воротах кіпера Богдана Саюка, який завдавав Ілля Подорожняк, але пробив трошечки вище. І знов зараз Vinfield в атаці. Намагається команда розвинути успіх, але втрачає м'яч. Борисюк Олег <laughs> обігрався стіночку з Вадимом Бондарем, отримав м'яч вже Андрусюк на Олександр, віддає Ілюші, Ілюша знов повертає і аут. Взагалі важко було в цьому матчі від команд очікувати якоїсь злагодженої гри в пас, адже команди тільки входили в сезон. Знову Гедеон з м'ячем, Андрусюк намагався дати по діагоналі гострий пас, але не вийшло.
Ну ось це його тільки що перерив.
Але м'яч якось був спірний момент, коли м'яч здавався, чи вийшов, чи не вийшов, але все-таки все-таки м'яч у Гедеона чомусь знову. Мабуть,
Тому що там був момент виходу за бокову лінію.
але це да, вже момент був в минулому, розіграний, і пас на гравця.
Втрачений. Ти, до речі, помітив, от останні кілька хвилин атакує тільки Гедеон. Тобто перейшли вже від захисту в атаку. Ось у нас сейф від, сейф від Богдана Саюка.
О, був небезпечний удар. Наступна заміна, поки є час. І буде вводитись кутовий удар. Бачимо, що Андрусюк розігрує з Подорожняком. Той відкатує знову йому. Проходить в центр. Пас на Браїма Андрія. Андрій на Юру. Забув, чесно скажу, <laughs> прізвище нашого гравця. І був удар по воротах і від воріт. Небезпечний був прохід.
Так, от.
Юра, до речі, також новий гравець був в нашій команді, досить технічний. І в першій частині чемпіонату, і взагалі протягом сезону, дуже нам допомагав В тих матчах, які ми, в принципі, здобували перемоги.
Так, проходить атака знову правим флангом.
О!
Ой-ой-ой, а за таке дають червону. А за таке дають червону.
Так, за, так... за таку гру можна було б вилучати Лічмана Вадима, але так як цей матч товариський, команда Vinfield проявила свою толерантність, <laughs> так сказати, і помилували.
Ой, а це змарнований, дуже змарнований момент.
А, от ми згадували Грабіка, ось він в кадрі, чомусь спиною до нас, тому що він завзято дивиться, як проходить перипетії на футбольному полі. І зараз Vinfield буде вводити кутовий. Я тобі поки скажу, поки є пауза, ми з тобою, мабуть, схожі, пам'ятаєш, такий був коментатор Сергій Савелій, Дерепи, <laughs> які майже засипаючи коментували різні спортивні події.
Ага, да.
Але ми вчимося і думаю, що з нас буде ще толк. Удар по воротам, Лічман відбиває.
Ой, хороший удар і хороший сейф.
Так. Ми бачимо, що гра у Vinfield оживилася, так як вийшли на поле свіжі гравці, гравці основного складу, я так помітив.
Угу. Руслан Дремух у нас вийшов, і я хочу сказати, що от в нього є такий в'язкий удар сильний, хороший, влучний. Він не завжди ним користується, але він в нього є.
А тепер знову атакує Гедеон. М'яч в Ілюші, і я чую, буде гол. Гол!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Моє відчуття не зрадило.
Яка прикрість.
О, а ми швидко вже вмикаємося і бачимо події другого тайму. З м'ячем команда Vinfield.
Тут через технічні проблеми трохи перерив...
Костик.
переривалися, перервався час.
На стадіоні зникло світло. І ми бачимо вже моменти другого тайму. Гедеон тепер вводить м'яч з бокового. Браїм Андрій віддає в центр. Хотів дати на Андресюка, але м'яч не дійшов.
Ой-ой-ой, знову гол, і гол від теж новачка команди дві тисячі чотирнадцятого року Романа Орловського. А ми вам дякуємо за перегляд такого невеличкого
Мабуть, матчу.
матчу.
Так, дякуємо, що ви передивилися цей матч знову, нагадали, як воно починалося в дві тисячі чотирнадцятому сезоні. Хоча і зовсім небагато подій, неповний матч ми змогли вам показати. Але, але я думаю, що ви залишилися задоволеним тим, що побачили та почули. Бажаємо вам успіхів в вже наступному дві тисячі п'ятнадцятому році. Гарно відпочити і готуватися до наступного сезону вже п'ятого за ліком в християнській футбольній лізі.
Так, і ми надіємося щиро із Сашою, що на наступний сезон буде більш, більше відео, більше якісних моментів. Вже ми зможемо коментувати повні матчі, а не частково. А вам бажаю удачі теж в новому році. Всім дякую і з наступаючими святами. До побачення.
До побачення і хай вам щастить!